Дії спільно з виконавчим комітетом проводила роботу щодо висвітлення роботи сесії міської ради в онлайн-трансляції. І е, була пророблена певна робота, була знайдена благодійна організація Фонд розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурс». І дванадцятого нуль восьмого п'ятнадцятого року було заключено договір між міською радою і цим благодійним фондом щодо висвітлення е, роботи сесії міської ради. Зараз керівник цього проєкту вам коротко розкаже, до чого ми досягли.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Соломія Саврук, я представляю Західноукраїнський ресурсний центр, який, власне, і впроваджує проект «Пряма демократія в дії». Проект є фінансований Чорноморським фондом співробітництва, відповідно його представництвом в Україні. Метою проекту є підвищення рівня прозорості і публічності роботи органів місцевого самоврядування в Україні загалом, а не лише Полтавської міської ради, а також підвищення рівня залучення громадян до прийняття рішень органами місцевого самоврядування. Яким шляхом це можна зробити? Перший крок – це налагодження онлайн-трансляцій міських рад. І ми зараз маємо чотири учасники проекту по всій Україні. Це Полтавська міська рада, це Тернопільська міська рада, Жмеринська міська рада і Тернопільська міська рада. І, відповідно, Нікопольська так само міська рада. І зараз триває процес встановлення обладнання для налагодження онлайн-трансляцій. До Полтавської міської ради таке обладнання буде передано впродовж наступного тижня. Зараз я знаю, що Полтавська міська рада вже прийняла зміни до регламенту стосовно необхідності налагодження онлайн-трансляцій. Проте так само однією з вимог проекту і однією з умов договору, який був підписаний між нашою громадською організацією Полтавською міською радою, є прийняття інших необхідних документів для стабільної онлайн-трансляції. Це, зокрема, положення про онлайн-трансляції Полтавської міської ради. Відповідно, ми сподіваємося, що таке положення Полтавська міська рада прийме в найкоротші терміни для того, щоб трансляція відбувалася стабільно, злагоджено і щоб не виникало якихось непорозумінь надалі. Ще одним елементом проекту є так само впровадження електронних петицій. Я знаю, що Полтавська міська рада вже зробила певні кроки для того, щоб електронні петиції працювали. Проект так само може забезпечити надання порталу громадських ініціатив, який включає у себе електронні петиції і так само бюджет участі, тобто певні інструменти для того, щоб бюджет участі працював у Полтавській міській раді, у місті Полтава загалом. Для цього від Полтавської міської ради так само необхідно є прийняття положення про електронні петиції, відповідно, так само певна робота стосовно налагодження бюджету участі, це голосування Полтавської міської ради стосовно впровадження цих інструментів, а також внесення змін до статуту, як це є передбачено законодавством, для того, щоб електронні петиції працювали стабільно у місті.
Отож, е, я дякую Полтавській міській раді за співпрацю. Я сподіваюся про те, що співпраця буде продовжуватись і надалі, про те, що вона буде плідною і що найближчим часом Полтавська міська рада буде працювати абсолютно публічно і з участю громадян, що електронні петиції, в принципі, стануть доброю традицією, так само, як і бюджет участі. Дякую вам за увагу.
Дякуємо.